Всім доброго дня, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Так, руків'я майже вже готове. От, зараз буду його завершити. Тобто треба ще деяку роботу зробити і вам хочу її записати. Так, ось так воно зараз виглядає. Бачите, так? Ось тут вирізав я вручну. Ну, так вирішив малюнок зробити скандинавський. Скандинавський малюнок. Не знаю, як камера передасть. Не передасть його зараз погано трішечки видно, але зараз буде краще видно, чуть пізніше. Так, це дерево граб. Це я вирізав сьогодні вручну ножем Victorinox Spartan Black. Просто Victorinox маленьким цим самим клиночком я потрішки-потрішки мав час між роботою і вирізав. Далі, я вже казав, це африканське дерево, не пам'ятаю назву. Це друге африканське дерево. Далі больстер латунь, ось так ось. Трішечки зробив ось таким ось чином його. Як передасть камера. Болгарочкою тут пройшовся, зробив такий декорчик. Ось. Ось таким чином поки що виглядає. Буду пастою заходити на войлоці і буде більш видно. Тобто больстер латунь. Далі у нас іде дерево африканське. Далі у нас іде вставочка, що я робив мідь. Далі у нас також дерево африканське твердої породи, так і це, і це. І також вставочка з нержавіючої металу, тобто сталі. І тут далі йде у нас дерево граб. Поки що ось таким чином воно виглядає. Поки що ось так. Зараз що ми будемо робити? Зараз тут я буду заходити пастою на войлочному крузі. Перший раз, де в нас метал і також деревина. Цього. Буду заходити пастою на войлочному крузі. Кому цікаво, можете подивитися. Трішечки, з вашого дозволу, сюди пущу на цей станочок. Так, круг в мене войлочний стоїть.
Так, беремо пасту. Якщо заголосно, так заберу. Все, щоб нам не мішало. Якщо заголосно, менше трішки звук можете зробити. Так, поїхали. Я думаю, не шумить. Багато не потрібно. Так, і чуть світло потухло в мене на телефоні, верніше на підставці в телефоні, ну я бачу, що вам видно досить. І потихо поліруємо. Ось таким чином, не спішучи. Ось так. Нам головне це заполірувати. Так, тепер з боку больстер. Ось так поки що виглядає. Пройдемося больстер трішки ось таким макаром.
Не спішучи, по чуть-чуть, потрішечки. Так, поки що. Так, ну, я думаю, достатньо поки що, що ми це пройшлись. Так, виключаємо. Так, повитираємо войлочною тряпочкою є. І таким макаром це все пасту повитираємо. Так, ось тако. Так, щось лампа трішки потухла. Так, включу. Так, ось тако виглядає больстер. І ось тако поки що виглядає ось так.
Поки що так виглядає. Далі ми зараз будемо займатися руків'ям. Що для цього нам потрібно? Я вже наждачним папером його пройшовся. Тобто наждачним папером підшліфував уже 320-кою, завершив. І зараз будемо трішечки темнити цей граб. Беремо газовий балон. Я вже показував неоднократно, як я працюю. Ну, по дереву. Маю на увазі, чуть-чуть темлю його, роблю. І нам зараз малюнок цей покаже. І ось таким чином, ось так ось. Бачите, так? Ось таким чином нам показує малюночок. Ми заходимо. Ось так нам показує малюночок. І потихесенько, не спішучи, от, потрішки. Ось тако ми проходимося. Є, я думаю, що буде достатньо.
Все. Це кладемо в сторону. Ось так він зараз поки що руків'я виглядає. Ось таким поки що чином. Це ще не все. Йдемо далі. Беремо, я думаю, коли в мене є тут 240-івочка, я думаю, її вистачить. Так, і зашкурюємо. Трішки вас опущу. І беремо, зашкурюємо. Закладемо звичайним методом і таким чином зашкурюємо. І не спішучи, потрішки, як кажуть, по чуть-чуть ми легесенько це зашкурюємо. Ну, такое, як ви бачите, колір чуть-чуть посвітлішав. Я думаю, то буде достатньо. Ось таким макаром. Так, все. Я думаю, достатньо. Так, тут приберу. Є. Протираємо.
Так, поки що воно виглядає ось так ось. Бачите, так? Поки що воно виглядає ось так. Тепер ще беремо. Хтось користується маслом природнім, льняним. Я також ним користуюся, ну, на даний момент його нема. І можна замінити масло інакшим для швейних машинок, де неодноразово я показував відео, де робив руків'я. Воно також нормально впитує деревина. Мені хтось писав, відповідав, я відповідав, що чи має запах воно. Ні, воно запаху не має на руків'ї. Так що сміло можете користуватися, хто не має під рукою льняної олії. Проста олія для швейних машинок. І зараз ми нею зайдемо. Ось так виглядає олійка. Що ми беремо і наносимо. Треба мінімум 3 рази нанести, тобто один раз нанесли, позачекали, другий раз занесли, зачекали, воно впитає, і все. Потім буде проходитися пчолиним віском. Повністю вже на вилочному крузі. Пчолиним віском я вже неоднократно показував вам в минулих відео. Ви всі бачили. Хто свіжий зайшов, хто з нових зайшов, можете переглянути нижче відео, де я робив руки. Так, і таким чином, так, чекайте, підготовити треба тряпочку. І заходимо. Ось таким макаром. А, воно в мене не прорізане, добре. І потихесенько, ось таким макаром. Нехай лишнє зливається, то нічого страшного. Ось так. Зайшли, взяли і легесенько пройшлися. Ось так.
І воно нам впитає. Один раз я зайшов, потім другий і потім третій раз. І так ще два рази. Нехай трішки постоїть, полежить. <laughs> Вірніше, щоб стояло у кожній хаті. Так. Ось так виглядає поки що руків'я. Бачите, так. Зараз питається, нам покаже малюнок по деревині. Поки що виглядає ось таким чином. Далі не буду вас затримувати. Нехай воно трішки питається маслом. Далі воно, коли вже впитається вже третій раз маслом, беру, міняю на другий войлочний до цього станочка кружочок і заходжу пчолиним віском. І проходжуся пчолиним віском. Далі ще раз заполірую. Ось тут, де у нас складочки, заполірую. Пчолиним віском пройдуся руків'я і вже буде готовий. Готове руків'я. Далі покажу вам уже готовий. Слідуюче відео буде готовий ніж. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ. Дякую, хто додивився до кінця. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. Підписуйтесь на канал. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До слідуючого відео. До зустрічі всім. Пока. Пока.